Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою хочу я, ой, любове ж ти моя рання.
Про любов, кохання, жар, про родину, про українську душу його пісні. Цьогоріч відомому українському співакові, композиторові Ігорю Білозіру виповнилось би 70 років. Проте ось уже 25 літ, як його немає з нами. Та його пшеничне перевесло, батьківське жито, мамина світлиця та ще понад сотня пісень живуть у кожному українському серці. Рогатинська громада вшанувала пам'ять митця музичною імпрезою «Хай усіх єднає пісня». Музика Ігоря Білозіра об'єднала на одній сцені найкращих співаків Рогатинщини. Його називають останнім романтиком української естради. Ігор Білозір створив власний неповторний стиль, який дехто називає націоналістичним, а для нас він є глибоко рідний, український. У його піснях тиха печаль України і її сонцесяйна радість, тепло маминих долонь і батьківська наука, перше кохання і марш весільних музик, до болю близьке і знайоме, ніби дотик до теплих, щемливих спогадів. Саме таким був вечір пам'яті композитора в Рогатині, родинним, світлим, незабутнім, як і його пісні. Творча спадщина Білозіра була і залишається нетлінним скарбом української музичної культури.
Не сип, мила, скла, ой, не сип, мила, скла під червоною рожу, бо до неї я, бо до неї я приступити не зможу. Не сип, мила, скла, ой, не сип, мила, скла, та й під рожу, під рожу. Бо з неї квіток, бо з неї квіток я зірвати не здужу.